Доброго дня, шановні друзі і подруги! Сьогодні ми, як завжди, зі своєю кумуською Януською на маяківській кухні призабутих богодухівських рецептів. І готувати ми будемо дуже смачні млинці із гарбуза, які здавна славилися на Богодухівщині.
В цій справі колір має значення. І тому, щоб млинці вийшли яскраво помаранчевими, треба взяти отакий красивий гарбуз.
Всі інгредієнти на столі, а детальніше ви почитаєте в газеті «Маяк» і не тільки про інгредієнти і як готувати, а й про значення гарбуза в житті українців. Тож ми з Яною будемо готувати і потім покажемо вам готову страву. А ось і наші млинці. Зараз ми з Януською будемо їх куштувати. Бери. У нас навіть є ось кленовий сиропчик. Дивіться, які вони красиві. І На смак гарячі, і на смак, ми думаємо, вони будуть дуже-дуже смачні.
Гарячі. Неймовірні.
Смакота. Друзі, спробуйте приготувати. Це просто смакота неймовірна, дуже смачні, головне, поживні, корисні і за нашими народними богодухівськими рецептами. Просто супер.